Всім привіт, друзі! Давайте почитаємо разом об'явлення з першої глави. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І Він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові, який засвідчив про Боже Слово і про свідчення Ісуса Христа усе, що побачив. Блаженний той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва. Та дотримується написано в ньому, адже час близький і вам до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто приходить та теухів, які перед Його престолом, і від Ісуса Христа, який є вірний свідом, первородний мертвих, владика земних царів, йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів. Своєю кров'ю, котрий зробив нас царями і священниками, Богові, своєму Отцеві, йому слава і влада на віки віків. Амінь. Ось він іде з хмарами і побачить його кожне око, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за ним усі племена землі. Так, Амінь. Я є Алі, а є у мене. Початок і кінець каже Господь Бог, хто є і хто був, і хто приходить це житель. Я іван, ваш брат, і спільник. Я скровочі, я царування та в терпінні Ісуса Христа острів, що зветься патма за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у Дусі з Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми голос, який промовляв, я є Альфа і Омега, перший і останній. Те, що, бачиш, запиши в книгу і пошли до семи церков у Ефес, у Смирну, у Бергам, у Діадири, у Сарди, у Філадельфії, владою Київ. І я вглянувся, щоб подивитися, чий голос говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив сім золотих світильників. А серед світильників, подібного до сина людського, одягненого в довгий одяг і по грудям золотим поясом. Голова ж його і волосся білі, не мов біля вовов, вовна. мов сніг, а його очі, як полум'я вогню, а його ноги подібні до блискучої бронзи наче в печі розпеченої, а його голос наче шум великої води. У своїй правій руці він тримав сім зірок, і з його ус виходив двосічний гострий меч, а в обличчя його мов сонце, що сяє у своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий, а він поклав свою правицю на мене та й промовив: Не бійся, я перший і останній. І живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті від аду. Он же напиши, що ти побачив, і те, що є, і те, що має статися після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив моєї правиці, та семи золотих світильників така. Сім зірок це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачив це сім церков.